Усім привіт з Варшави! Я тут завжди буваю як не проїздом, то у справах. І навіть зараз я тут не як турист, але максимально намагатимуся подивитися цікаві місця цього міста, показати вам. Тому запрошую разом зі мною у цей коротенький міні-влог по Варшаві. Будете в Варшаві, завітайте обов'язково ось цей район хмарочосів. Це такий собі діловий центр польської столиці. Тут багато офісів різних компаній, бізнесів. Тут можна гуляти хоч цілий день, зробити дуже атмосферні фото і побачити іншу усю Польщу не зі старовинними будівлями, а сучасний діловий центр. А якщо ви в Варшаві опинитеся ввечері, все одно дуже раджу зайти в цей район, де є хмарочоси. Це біля вокзалу Варшава Центральна, і ввечері вони виглядають, напевно, ще більш ефектніше. Біля ось цього радянського центру культури така собі виставка старих-старих автобусів, і який контраст порівняно з новими хмарочосами. Шановне панство, а я знову прийшла в бібліотеку. Нещодавно була в Будапешті, ходила там в прекрасну бібліотеку, яка в старовинному палаці зроблена. Відео можна вже переглянути на каналі. А ось це стіни бібліотеки Варшавського університету. Дуже давно про це місце знаю і дуже хочу подивитися. Воно таке все з акцентом на екологічність. Сюди вхід вільний, не до книжок, там, напевно, треба читацький квиток, але в саме приміщення. І зараз дещо хочу вам показати. А тут ось така стіна, де великі плити з написами різними мовами, як і іврит, арабська, грецька. Там далі я побачила таку ніби старослов'янська, давньоруська. Чесно кажучи, не знаю, що тут написано, мені ліньки це все зараз перекладати з Google Translate, але виглядає це дуже-дуже ефектно. Ще цікаво, тут є стела з нотами.
І ще одна стела з математикою, алгебра. Напевно, алгебра, я не знаю, якщо чесно. Ось так виглядає вхід в цю бібліотеку. Тут дуже багато зелені і скляні такі фасади. Я от що помітила, що в Варшаві, в принципі, люблять ось такі фасади, які дають такий ефект, не знаю, багато простору, як хмарочоси, повітря. Але це дуже красиво виглядає насправді. І, власне, сам вхід. Тут, до речі, є такий спеціальний, як банкомат, ксьонжкомат. Тут можна замовити, напевно, книжки в бібліотеці, і тут тобі їх просто лишать. Ну, ось це, я розумію, бібліотека, куди хочеться приходити. Тут кав'ярні, тут тобі ксьонжкомат, тут будь-яка є можливість для проведення часу, навіть якщо ти і не читач цієї бібліотеки, тобто так от заохочують людей сюди приходити. Зараз трішки помилилася дверима, а йду я, власне, на дах, і тут вийшов охоронець, такий старший чоловік, і каже, он туди, каже, в ті двері, каже, я знаю, що ви сюди приходите, всі щось дивитеся, заглядаєте, каже, але я вже знаю, що ви шукаєте. <laughs> Тому він завжди виходить і підкаже туристам, куди йти на дах цієї бібліотеки. А ще от я помітила, що в Варшаві, ну, доволі все інклюзивне, дуже багато таких автоматичних дверей, немає бордюрів, все таке, ну, дуже для легкого пересування зроблено. Це дуже круто, на мою думку. А взагалі, куди я йду? Ось я тут вийшла нібито в інше подвір'я бібліотеки і йду на її дах. А все тому, що ось, це, ось цей двір і дах тут облаштували сади, сади Семіраміди майже. Тобто тут настільки все зелено і красиво, і кажуть, що зараз на горі там е, такі гарні оглядові майданчики. Мені зараз реально важко усвідомити, що я гуляю просто по даху бібліотеки. Реально відчуваю себе якоюсь Алісою в країні див, бо мене дивує тут ну просто все. І найбільш мене дивує, що цей проект, він був зроблений ще двадцять років тому. Це просто на, на той час, це навіть на зараз це просто вау. А тоді, мені здається, це взагалі був такий екологічний, архітектурний прорив. А ось це штучно створена водойма на даху бібліотеки. Ну, у мене більше немає питань до того, як облагороджувати наші міста, особливо коли йдуть зміни клімату.
До речі, якщо хтось знає десь в якихось містах подібні проекти екологічні, напишіть в коментарях. Якщо там буду, обов'язково туди піду, собі занотую, бо вже дуже мені це подобається. Словом, мій вердикт такий: будете в Варшаві, ось це місце, це просто must visit, і до того ж тут абсолютно безкоштовний вхід. Варшава – старе місто. Щоправда, ці будинки, вони були знищені під час Другої світової і відбудовані, тому вони не настільки давні, як навіть у нас у Львові є деякі. Але попри те, тут все ж таки є така класна атмосфера старовини, тут дуже багато людей, туристів, місцевих, і тут дуже класно погуляти. Насправді тут атмосфера, як і в будь-якому старому польському місті, тут вузенькі вулички, дуже багато туристів. Ось так виглядає місцева ринкова площа. Вона значно більша, ніж у нас у Львові, ну так принаймні здається, тому що тут посередині немає ратуші, але є дуже багато різних кав'ярень, закладів харчування. Насправді тут дуже камерно, дуже гарно і дуже затишно, я б сказала. Вітання з найщасливішого місця у Варшаві. Саме так називають парк Łazienki Królewskie, тобто Королівські лазні. Це дуже велика територія з озером, з палацами, з фонтанами. Напевно, найщасливіше місце, тому що особливо в спеку тут дуже приємно перебувати. Зараз іду досліджувати цю територію, вхід на неї безкоштовним, платним є тільки додаткові атракції, наприклад, катання на гондолі. Ідемо разом. Ось на цій гондолі покататися коштує вісімнадцять злотих з людини. Це дорослий квиток.
Насправді, перед поїздкою до Варшави я багато, звичайно, що дивилася відео про це місто, і мене насправді жодне відео про королівські лазенки не вразило. Але наживо це зовсім інша картина, тому всім раджу, хто буде у Варшаві, не оминути це місце. Тут дуже гарно, тут дуже свіжо. І для літа от саме те. Ось це посеред парку маленький білий дім. Зараз там музей. Дуже красиво довкола так висаджені квіти. Дивлюся, а ось тут поряд сонячний годинник. Але саме зараз сонце сховалося, тож не можу зрозуміти по ньому, яка година. І, як на мене, одна з найцікавіших частин цього великого парку – це такий китайський сад з альтанками у східному стилі, водоймою. Тут дуже-дуже гарно. А ось це є стара оранжерея, всередині там велика виставка скульптур різних епох, різних часів. У мене, на жаль, немає часу піти подивитися всередину, але навіть ось тут на території є декілька скульптур, які можна подивитися просто безкоштовно. Зараз я в такому сучасному районі Варшави, от Starbucks за спиною, такі класні будинки нові. Але колись, ось ще декілька десятиліть тому, ось це місце було старою електростанцією, яку просто переобладнали зараз на фудкорти. Тут такий класний громадський простір, так і називається електровня. І зараз я хочу піти подивитися, як це виглядає все всередині. Ну, ось така популярна європейська концепція фудкортів. А оце, мабуть, дійсно залишилося зі старої електростанції. Зараз ці агрегати, не знаю, як це назвати, елемент декору. Ну і куди ж? Куди ж без Бідронки, бо ми в Польщі. Йдемо дивитися. Парувки єсть. Зупа помідорова єсть. І навіть журик єсть. Все, правдива бідронка.
Добігають кінця мої шість днів у Варшаві. Насправді я далеко не все подивилася, що планувала, тому це такий міні-влог. І можу сказати, що Варшава, вона не вражає пам'ятками архітектури, як Краків чи Вроцлав, наприклад. Але тут дуже-дуже комфортно. Місто настільки зелене, настільки інклюзивне. Мені здається, що тут дуже зручно як жити, так і цікаво подивитися туристам на місцеве життя.